І оп! Наступили довгождані вихідні. Тепер можна і поотдихати. Об'єм роботи не міняється. Вроді щось і ділається, а роботи щось взагалі не менше. Кажуть люди, що лучше оцей откос обробити гідроізоляцією, а потім утеплять. Не знаю, правда или ні, но я думаю, гідроізоляції хуже не буде. Обмітаю пыль. Грунтуємо. Замішуємо шпакльовочку. И поехали. И обязательно сеточку, чтобы ніде нічого не потріскалось тут, де ми залажували. Ну, так получився перший слой. Дві полосочки вже. О, помощь приїхала. Сейчас дело піде быстрей. От так на сьогодні все вийшло. Чуть-чуть остався цей откос і цей откос.